Вітання, друзі-читачі і подруги-читачки.
До вашої уваги Маяківська липнева вітальня.
До речі, за інформацією богодухівських метеорологів, цьогорічний липень виявився рекордним за опадами. Випало всього три міліметри за місяць при нормі шістдесят шість міліметрів.
А чи був липень найспекотнішим у порівнянні з іншими роками, почитайте в газеті «Маяк», як і багато іншої цікавої інформації.
А ми починаємо вітати.
другого липня зустрічала свій день народження Оксана Рудевська. Її вітала подружка Лєра.
Також вітання з ювілеєм лунали на адресу Шкурпіли Лідії Сергіївни. Її вітали чоловік, сини і сестра Галина.
У газеті від дванадцятого липня вітали таких іменинників.
Віру Іванівну Шеховцову вітала сусідка Валентина. Віру Чайку – батюшка та парафіяни храму Георгія Побідоносця села Павлівка.
вісімнадцятого липня відзначила ювілейний день народження Надія Анастасіївна Ковалівська зі Степного. Вітання їй лунало від сина Віталія і Валентини.
Вся велика родина, друзі вітали Олену Іванівну Кануннікову з сімдесятирічним ювілеєм через газету «Маяк».
У газеті від дев'ятнадцятого липня пані Яна вітала Олександра Вакуленка з села Братениця.
В цьому ж номері газети колектив Богодухівського фахового медичного коледжу привітав з ювілеєм свого керівника Василя Васильовича Влащенка.
Наше життя як велика ріка. Бажаємо вашому човну легко проходити пороги труднощів, не втративши керування у водоверті кохання й обов'язково допливти до водоспаду щастя.
Хай ваші очі світяться, на губах завжди буде прекрасна усмішка, а повітря наповнене любов'ю близьких,
Хай так буде завжди, а не лише в день народження.
а також оптимізму, віри і здоров'я.
Нехай у вас все вдається, бережіть себе.
Для вас, іменинники, звучить пісня у виконанні Оксани Білозір.
Я холодна, як лід, і гаряча, як літо, і безодня, і світ у мені одним світлом. Ти не знаєш мене, але ти розгадаєш, і під літнім дощем ти до себе сховаєш. Ми з тобою завжди є одним монолітом, я з тобою завжди, ніби падаю в літо. М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова, твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела, пробачати, підбачати, легко так тебе, поцілунок в Смаку м'яти з розуму зведе. Швидкість впала до ста, ти на мить пригальмуєш, лиш очей бірюза, ти мене поцілуєш, забирай мене в рай, там, де ти завжди тепло, тільки ти не тікай, бо без тебе нестерпно, ми з тобою завжди є одним монолітом, я з тобою завжди, ніби падаю в літо, м'ятне літо, смак мохіто, про любов слова, твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела, пробачати і почату, легко так тебе, поцілунок, смаку м'яти, з розуму зведе, м'ятне літо, смак мохіто, про любов слова, твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела, пробачати і почату, легко так тебе, поцілунок, смаку м'яти, з розуму зведе.
Шановні наші передплатники і передплатниці, читачі і читачки, дякуємо всім, хто залишився разом з нами, хто передплачує районну газету, купує її і підтримує цим самим часопис з дев'яносто чотирирічною історією. Дякуємо тим, хто бере участь у наших маяківських розіграшах і аукціонах на підтримку Збройних сил України.
Дякуємо нашим передплатникам за те, що даєте рекламу в газеті, за вітання, що ділитесь з нами рецептами смачними. Добробуту вам, шановні!
І дякую всім, хто придбає нашу продукцію, читачам і не тільки.
Газет багато, маяк один.
Газет багато, маяк один.